Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас 29 листопада 2023 року. Порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяв ТОВ телемережі ЮСАНА щодо анулювання ліцензій. 1.2. Про визначення можливості застосування радіоелектронних засобів. 2.1. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації норм європейського законодавства з питань роумінгу. 2.2. Затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності масою до 50 грамів і поштових карток. 2.3. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку регулювання граничних тарифів на надання користування кабельної каналізації. 3.1. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. Затвердження секторального державного плану державного ринкового нагляду на 24 рік. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний.
Дозвольте, Олександр Миколайович, з голосу внести питання щодо розгляду заяви державної установи «Урядовий контактний центр».
Так. Пригадую, це яке питання буде у нас тоді?
1-3.
1-3, да?
Так.
Немає заперечень, колеги? Тоді пропоную проголосувати за цей порядок денний з включенням ще додаткового питання про короткий номер, питанням пунктом 1.3. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашого розгляду представляю проект рішення про розгляд заяв ТОВ телемережі «ЮСАНА» щодо анулювання ліцензій. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю телемережі «ЮСАНА» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 9631 від 4.7.2018 для широкосмугового радіодоступу та номер 10059 від 26.12.2019 року для широкосмугового радіодоступу на території Сумської області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до цього рішення. Це три позиції: автомобільне радіообладнання Ultrawideband радіомодуль у складі автомобільної смарт-системи контролю доступу торговельної марки Marquardt, застосовуються у складі автомобільних систем контролю доступу, цифрова радіорелейна станція «Мінілінк» виробництва компанії Ericsson та станція базова системи стільникового зв'язку GSM 1800 AMT 2000 та міжнародного рухомого мобільного зв'язку AMT LTE торговельної марки Huawei. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
1, 3. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви Державної установи «Урядовий контактний центр» щодо видачі дозволу на користування ресурсом нумерації для організації інформаційної довідкової служби соціального спрямування. Відповідно до статті 75 Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації Державної установи «Урядовий контактний центр», враховуючи лист Секретаріату Кабінету Міністрів України та лист Державної установи «Урядовий контактний центр» щодо необхідності використання скороченого номера для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила видати державній установі «Урядовий контактний центр» дозвіл на користування скороченим номером 1512 на території України строком на 5 років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування, цілодобова гаряча лінія з питань забезпечення прав військовослужбовців та членів їх сімей та забезпечення підключення свого обладнання, його технічної взаємодії з існуючим обладнанням та електронними комунікаційними мережами фіксованого мобільного та віртуального зв'язку постачальників послуг міжособистісних електронних комунікацій з використанням нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації норм європейського законодавства з питань роумінгу. Реєстраційний номер законопроекту 10265 від 17 листопада цього року. Зазначений законопроект надійшов на розгляд НКЕК від Комітету з питань цифрової трансформації. Законопроект, зокрема, пропонується врегулювати питання узгодження правових норм законів України про електронні комунікації та про НКЕК із законодавством Європейського Союзу, удосконалити їх окремі положення, а саме з метою наближення законодавства України до законодавства ЄС, щодо поступової інтеграції до єдиного цифрового ринку ЄС, а саме отримання Україною режиму внутрішнього ринку з ЄС в частині послуг роумінгу шляхом приєднання до єдиного роумінгової зони Європейського Союзу. Окремо слід зазначити, що робочою групою з питань приєднання України до політики ЄС Roam Like at Home, утвореної рішенням комісії від 1 лютого 2023 року за номером рішення за номером 42, за участю представників Мінцифри, операторів мобільного зв'язку, Асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС, а також у співпраці з європейськими експертами проекту технічної допомоги ЄС «Підтримка цифрової політики України» було підготовлено відповідні пропозиції у вигляді вищезначеного законопроекту, який був у встановленому порядку поданий до Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. За результатами опрацювання вказаного законопроекту, відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, пункту 5.3 Регламенту НКЕК, проектом рішення пропонується висловити позицію про доцільність прийняття законопроекту реєстраційний номер 10265. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження граничних цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до 50 грам. Зазначений проект постанови був схвалений рішенням комісії від 12.10.23 року номер 390 та оприлюднений з метою проведення консультацій. Протягом терміну консультації отримано позицію спільного представницького органу на національному рівні роботодавців про погодження зазначеної постанови без зауважень. Та позицію спільного представницького органу репрезентативних всеукраїнських об'єднань профспілок на національному ринку про підтримку постанови за умови направлення додатково отриманих доходів на збільшення фонду оплату праці працівників основної професії АТ «Укрпошта», скорочення розриву співвідношення між розмірами середньомісячної заробітної плати керівництва та працівників, здійснення заходу з розвитку АТ «Укрпошта» для покращення якості поштових послуг зв'язку. Проектом постанови запропоновано затвердити граничні тарифи, визначити такою, що втратила чинність постанова НКЕК від 13 вересня 2023 року номер 352. Департаменту економічного регулювання доручається в установленому законодавством порядку направити постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку регулювання граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Проектом порядку повністю повторює порядок регулювання тарифів на надання в користування кабельної каналізації електрозв'язку операторів телекомунікацій, затверджено рішенням НКРЗ від 25.10.2012 року номер 540, за виключенням змін термінології відповідно до діючого законодавства та зміни нормативу завантаженості каналів кабельної каналізації згідно діючих на сьогоднішній час нормативних документів. Проектом рішення запропоновано схвалити проект постанови та оприлюднити для проведення громадських консультацій, установити строк до 6 грудня, протягом якого приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту. Департаменту економічного регулювання доручається проведення консультацій щодо проекту акту. Прошу підтримати.
Дякую, Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня всім. Розуміючи, що цей документ необхідний для того, щоб затвердити граничні тарифи, ми розуміємо, що повноваження НКЕК немає цього в законі по цьому документу, але тоді тарифи, граничні тарифи, які ми зараз розглядаємо громадське обговорення до 12 грудня, які відбуваються, я дуже прошу продовжити термін громадського обговорення, тому що за тиждень ми нічого не зможемо подивитися. Там є не тільки термінологія змінена, пройшло вже багато років, і ніхто в цьому плані не працював. Тому я прошу хоча б до 15 грудня продовжити термін. Чому? 12 грудня закінчується термін громадського обговорення граничних тарифів на доступ і користування кабельної каналізації. Після цього НКЕК потім збирає ці всі громадське обговорення, консультації, буде проведена робоча нарада і таке інше. Тобто є срок є для того, щоб продовжити. Ну як можна за 6 діб провести громадське обговорення? Я не розумію. Я просив Андрія Івановича, щоб продовжили термін громадського обговорення, тому я прошу до 15 грудня продовжити цей термін. Дякую.
Іван.
Олександр Миколайович, я думаю, що можна погодитися на пропозицію Леоніда Михайловича і продовжити до 15 грудня.
Дякую. Які ще є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Дякую.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги <clears throat> пропонується проект рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК, до повноважень НКЕК належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пунктом 1 частини 6 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок визначено, що НКЕК встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму для подання повідомлення про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до пункту 5 абзацу 2 розділу 2 порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення уповноваженими НКЕК посадовими особами до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку оператором поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення НКЕК, прийнятого на підставі відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про припинення юридичної особи шляхом злиття, приєднання, поділу, перетворення або ліквідації, якщо інше не встановлено законом, або припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємцем протягом 3 робочих днів з дня виявлення уповноваженими НКЕК особами відповідно відомостей у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Так, уповноваженими особами відділу регулювання надання послуг поштового зв'язку було виявлено таких особ про фізичну особу підприємця Єрему Святослава Володимировича, Державне комерційне підприємство Центр інформаційно-технічної безпеки і фізична особа підприємця Губарєва Константина Миколаєвича. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню НКЕК покладеної на неї функції щодо регулювання сфери поштового зв'язку щодо ведення обліку суб'єктів господарювання, які припинили свою діяльність та не надають послуги з приймання, обробки, перевезення та доставки вручення поштових відправлень, виконання доручень користувачів щодо поштових переказів, банківських операцій, пропонується розглянути представлений проект рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження секторального плану державного ринкового нагляду на 2024 рік. Відповідно до підпункту К пункту 7 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, частини 8 статті 20 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції, пунктів 22-24 порядку розроблення та перегляду секторальних планів ринкового нагляду, моніторингу та звітування про їх виконання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 1410, підготовлено проект секторального плану державного ринкового нагляду на 2024 рік. Цей проект погоджено з Державною митною службою України та 1 листопада було оприлюднено на офіційному вебсайті комісії з метою отримання пропозицій від заінтересованих органів виконавчої влади, об'єднань суб'єктів господарювання, громадських організацій споживачів, науково-технічних та інженерних товариств і спілок строком до 15 листопада 2023 року. Протягом встановленого строку до проекту секторального плану державного ринкового нагляду пропозицій не надходило. Враховуючи викладене, пропонується затвердити секторальний план державного ринкового нагляду на 2024 рік, що додається. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, рішення прийнято. Це останнє питання по цьому порядку денному.